Привіт! Знаєте, що я роблю? Це я перевіряю, чи дійсно за допомогою тупоту можна передати інформацію. Бо вчені стверджують, що це дійсно так, і що саме цим займаються слони. Виявляється, що ці тваринки вагою досягають до шести тонн, настільки чутливі, що можуть почути шуми через вібрацію землі на відстані майже тридцять два кілометри. Одного разу вчені були свідками того, як стадо слонів, що йдуть по певному маршруту, раптом різко змінили напрямок свого шляху і попрямували абсолютно в інший бік. Чому? А це я вам розкажу одразу після мультика. Отже, про слонів, які передають інформацію через тупіт. Якось стадо слонів змінило свою траєкторію руху, а все це через те, що неподалік на інше стадо напали браконьєри. Звідки був зроблений висновок, що жертви цієї битви своїм тупотом передали інформацію про небезпеку своїм родичам.